Вчора ми заливали міну в бірклабі, а сьогодні ми вирушаємо святкувати мій день народження, але тільки вже з друзями. Мені здається, треба пройти якусь кодіровку. І далі ми просто прийшли та шикарно посиділи, посміялись, поїли, попили. Дуже смачні бургери, до речі, були. І найкумедніше те, що за столом майже ніхто не пив алкоголь. Я випив всього декілька келихів пива і далі перейшов на лимонад, так само, як і всі інші. Мабуть, це добрий знак, який означає, що залишки здравого глузду в мене все ж таки ще залишились. Це пройшло супер, мій тиждень відпочинку добігає свого кінця, і знаєте, це було дуже вірним рішенням для мене відпочити від викладання цих всіх відео. Я зміг нарешті нормально сісти, все змонтувати, робити так, як я хочу, і тепер от усі минулі відео я знімав без якоїсь, нікуди не поспішаючи, все добре, спокійно, я все сів, зробив, налаштував, і я їм дуже сильно задоволений, сподіваюся, ви теж. І знаєте, це мене наштовхнуло на одну цікаву думку. Коли ти не знаєш, куди рухатись далі, головне лише зробити одне – просто розслабитись. Зробити один м'який крок назустріч до своєї цілі, нікуди не поспішаючи, зваживши всі за та проти на будь-яку тему, яка тебе мучає у той самий час. Тому, друзі, не бійтесь іти далі, робіть перерви, набирайтесь сил і йдіть до своїх цілей. Ви всі молодці. Всіх цілую, обнімаю, до скорої зустрічі.